Российские борщичи, вака, матрешка, балалайка.
Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу розібратися, чому в японських аніме іноді зустрічаються росіяни, але зовсім немає українців. І почнемо ми з історії. Росія є сусідом Японії. Логічно, що японці цікавляться росіянами як своїми сусідами, і що вони дуже відрізняються культурно, етнічно та зовнішньо від японців. Найголовніша різниця між росіянами і японцями – це великий розрив у морально-етнічних і культурних цінностях. Також відмінності спостерігаються в мові та сприйнятті світу. Не вдаючись у деталі, різницю між японцями і росіянами можна охарактеризувати так. Японці – це вільний народ, який має право вибору. Практично кожний громадянин Японії відчуває себе як особистість і захищає свої демократичні права як перед роботодавцями, так і перед державою. Росіяни ж зазвичай обмежені в своїх громадянських правах, і їхні громадянські права закінчуються там, де починається воля царя-батюшки. Якщо цар-батюшка щось забороняє, це автоматично сприймається як непорушний закон. І все, що сприймається як порушення традиційних російських цінностей в Росії, або забороняється, або дуже жорстко цензурується. Якщо ж щось дозволяється, то це вважається правильним, і росіянин повинен це прийняти, адже цар-батюшка не може помилятися. Японці сприймають свою владу як ту, яку вони самі обирають. Якщо влада порушує їхні права, вони готові боротися за свої громадянські свободи. Японці вважають себе вільними і незалежними людьми, які здатні протистояти системі. Крім того, японці дуже працьовиті. Вони працюють багато, іноді навіть надміру. Є випадки, коли через перепрацювання люди стикалися з серйозними проблемами зі здоров'ям, такими як інсульти чи інфаркти, та інші проблеми зі здоров'ям через надмірне перенапруження. Це одна з причин, чому Японія є багатою країною. Її громадяни чесно платять податки і докладають максимум зусиль у роботі. На відміну від японців, росіяни часто схильні до пошуку халяви. Росіяни полюбляють шару, і чим простіше їм щось дістається, тим краще, адже росіяни не дуже полюбляють багато працювати і надміру втомлюватись. Якщо є можливість щось стирити, то більшість росіян цією можливістю скористається, і росіяни не дуже полюбляють сплачувати податки. Якщо є можливість не платити податки, вони стараються якнайкраще скористатися цією можливістю і по максимуму стараються якнайменше сплачувати податки, адже російська влада і так забирає в простого населення всі можливі ресурси, які тільки вона може забрати, і віддає дуже малий мізер для простих людей. Одним словом, російська верхівка живе за рахунок простого росіянина. І простому російському роботягі, хоч і важко живеться, але він все ж намагається крутитися як може, щоб вижити в своїй країні. І критикувати владу там не можна за те, що вона тільки й робить, що живе за рахунок простих людей. І практично мало що робить для того, щоб простому громадянину трохи легше жилося в великій та неосяжній Росії. Хай би їй грець. І так же культурно склалося, що на протязі багатьох десятиліть для росіянина щось безкоштовне – це не просто непотрібна річ, а довгоочікувана шара. Це сприйняття поширене і серед українців, хоча не в таких масштабах.
Японці ж зовсім інакше ставляться до того, що їм дістається безкоштовно. І ця тема вже для іншого відео, але загалом японська культура сильно відрізняється від російської. Не можна забувати, що під час Другої світової війни Радянський Союз захопив Курильські острови, скориставшись слабкістю Японії. Японці досі не можуть пробачити цей вчинок, але при цьому їх цікавить російська культура та Росія взагалом. Що з себе представляє їхні сусіди, які там живуть люди і яке життя в росіян. І вони для японців дійсно є цікавими людьми, яких хочеться вивчати і дізнаватися більше про їхню культуру та культурні надбання. Але, на жаль, не всі японські манги та автори аніме не досить добре розбираються в російській культурі і приписують їм багато чого з інших культур. Мене просто бомбануло, коли я дивився аніме про так звану Алю, що розмовляє зі мною російською. Це було популярне аніме минулого року, де росіянка Аля навчалася в японській школі. Спочатку автор аніме хотів створити ісекай, але потім вирішив не ускладнювати свою нову мангу, створюючи новий ісекайний світ з своїми законами, своїм лором. А саме головне, щоб його ісекайний світ відрізнявся від інших ісекаїв чимось унікальним. Тому він вирішив зробити простенький сценарій про головну героїню росіянку, яка потрапила до японської школи. Так з'явилася ця шкільна романтика. Я, чесно кажучи, не дивлюся аніме в жанрі шкільна романтика, бо цей жанр мені не цікавий, але дізнався про Алю через перегляд літніх топів аніме 2024 року. Там і натрапив на це аніме. Я трохи подивився відео на Ютубі і просто крінжанув, особливо від моментів, коли вона промовляє слова російською мовою, але з дивним акцентом.
Ты просто скот.
Це виглядало дуже дивно і навіть крінжово. Але давайте копнемо глибше. В цьому аніме є моменти, де російській культурі приписують абсолютно невластиві речі. Наприклад, сцена, де Аля готує борщ.
Что приготовить, кашку или борщ?
Странный выбор.
Борщ очень полезен для здоровья.
Раз такое дело, давай борщ.
Тогда подожди где-то 4 часа.
Сколько, сколько?
Со скороваркой можно управиться быстрее, но это грешно.
Борщ – це традиційна українська страва, але автор манги та автори аніме не розібралися в традиційній російській кухні, тому вибрали просто популярну страву, яку готують на Росії. Мене це просто вивело з себе. Якщо вже робите аніме про росіян, то хай би вона готувала пельмені чи щі. Але ні, вони вибрали борщ. Це те саме, якби японський автор зобразив, що японка в іншій країні готує щось абсолютно невластиве японській кухні. Наприклад, качку по-пекінськи. А це, до речі, страва китайської національної кухні. І як автори не розібралися, що борщ – це страва української національної кухні, то вони борщ приписали росіянам. А можливо, тут автор аніме мав на увазі, що Аля дуже полюбляє український борщ, а сама є росіянкою. Крім того, був ще один дивний момент.
Почему не пригласил на свой день рождения? В России, если тебя не зовут на день рождения, это знак, что именинник больше не хочет с тобой общаться.
Ну тогда надо отпраздновать. Буду рад, если придешь.
І тут автор трошки прогадав із зображенням культурних особливостей росіян. Якщо Аля справді була б з Росії, ситуація описувалася б зовсім іншими словами, які звучали б гірше й менш вічливо. Наприклад, з додаванням справжніх російських матюків і колориту великої російської душі. Автору явно бракувало розуміння російської культури. Йому б все ж було б для кращого розуміння справжньої російської культури, я б порекомендував би подивитися відомі російські фільми, як от «Брат», «Бригада», «Жмурки» або «Особенности национальной охоты», ну і к паре «Особенности национальной рыбалки». Це б дало уявлення про характер і поведінку росіян, які, до речі, вже 3 роки демонструють свою широку душу в Україні. Вони показують, як вони гарно вміють руйнувати міста та вбивати українців на українській землі. І вже третій рік іде війна. Хотілося б, щоб ця велика руська душа залишалася на своєму болоті, а не приходила б з війною на українську землю. Сподіваюся, що майбутні японські автори не робитимуть таких крінжових помилок. Звісно, ще вийде багато таких манг про іноземців, потраплянців в Японію. У майбутньому ми побачимо аніме з назвою «Латина» про дівчинку з Латинської Америки. Шикарна ж назва, правда? Цікаво, чи впишуть вони туди особливості латинської культури? Чи може автор просто попросить чат GPT, щоб він коротко описав латинського персонажа? Адже автор за порадою чата GPT і назвав персонажа своєї нової манги Латиною. Але крім аніме, де в нас є така гарна росіянка Аля, ще японці і до Алі створювали багато російських персонажів у своїх мангах та аніме. Як, наприклад, є таке аніме «Юрій на льду». І дане аніме про головного героя Юрика на ковзанках. Це проект розповідає про російського фігуриста, який катається на ковзанках по японських льодових аренах. Подібних аніме про росіян існує багато, але, на жаль, українців майже не згадують у японській аніме-індустрії. І причина, чому росіяни іноді з'являються в японських аніме та мангах, дуже проста. Адже Японія та Росія сусіди. Багато росіян відпочиває в Японії, і вони туди привозять свою культуру. Натомість Україна для японців – це далекий куточок світу. До 2014 року про Україну взагалі знали мало. І з 2014 року світові заголовки були заповнені новинами про анексію Криму та початку війни на українському Донбасі. І тоді японці трохи більше почали цікавитися українцями та Україною. А з початком великої повномасштабної війни, яка розпочалася з 2022 року, японці стали допомагати Україні донатами та виходили на акції заради підтримки України. Зараз японці підтримують Україну в боротьбі з російською агресією. Вони наклали санкції на Росію, виділяють кошти на допомогу, підтримку енергетики, а можливо навіть допомагають у розробці деяких БПЛА. Це не залишає сумнівів у тому, що японці стоять на боці України. Однак культурна відстань все ще велика. Українці рідко їздять до Японії, і наша культура залишається для них маловідомою. Але я думаю, що в майбутньому все ж в японських мангах та аніме з'являться герої, які будуть з України або матимуть українські корені. І ми побачимо аніме про українців, які по якихось обставинах опинилися в Японії чи навіть в японських школах. До речі, росіяни в японських аніме часто постають там як антагоністи, холодні, непривітні, часом навіть злодії. Наприклад, в аніме Проза бродячих псів російські письменники виступають як лиходії. Організацію, що очолюють російські митці, називається «Щури мертвого дому». Це алюзія на твір Федора Достоєвського «Записки з мертвого дому». Японці цікаво інтерпретували цю назву, зробивши її частиною сюжету. І на російській назва даної організації навіть звучить страшніше – «Криси мертвого дома». І головними злодіями в даній організації виступають багато російських митців, письменників та поетів, таких як алегорія на Пушкіна, Льва Толстого чи Достоєвського. А протистоять цим всім російським злодіям письменники та митці з таких країн, як Японія, Франція, Англія, Америка та інші. Імена тих героїв, яких я пам'ятаю, ну там був Марк Твен. Багато японських митців, ну і це все, що я запам'ятав. Окрім цього, японці створюють аніме на кшталт футбольних історій, де японська футбольна команда їздить світом і приймає участь в різноманітних футбольних турнірах, і навіть потрапляють у Владивосток чи Казань. У таких моментах видно, що творці аніме не завжди ретельно досліджували культурні та географічні деталі. Японці в деяких своїх аніме показують росіян, але цікаво, чи з'являться колись українці як окремі герої. З огляду на теперішні події, це могли б бути незламні воїни чи люди з сильним характером. Сподіваюся, що в майбутньому українців зобразять у японському аніме і зобразять правильно, і просто зобразять красиво. Хочу також розповісти про аніме «Дівчатка і танки». У цьому сюжеті дівчатка-школярки збирають танки зі старого металолому та змагаються між собою проти дівчаток на танках з різних країн світу, таких як німок на леопардах. Росіянки там теж представлені, але, на жаль, вони там не п'ють водку і не грають на балалайці, та не обнімаються з російськими мішками. Проте є момент, де російська команда дівчат їде по засніжених просторах снігової російської тундри і співає пісню «Катюша» росіян. Ну і в них, я б сказав би, вийшло досить непогано проспівати пісню «Катюша». І вже для озвучення російських персонажів в другому сезоні аніме «Дівчатка і танки» Спеціально були запрошені російські локалізатори. Російська культура здавна цікавить японців. Навіть у старому аніме, як от Люпен 3, є моменти, де персонажі потрапляють у Росію. І у радянські часи активно просувалася пропаганда, яка зображувала робітничий клас Радянського Союзу як основу суспільства. І ця пропаганда просувалась також і в Японії. Це вплинуло на тоді ще молодого Хаяо Міядзакі, видатного японського режисера та аніматора, автора таких шедеврів, як «Віднесені привидами», «Принцеса Мононоке», «Ходячий замок» та інші. У своїх молодих роках він виступав за права робітничого класу та за кращі умови праці в аніме-індустрії, разом із іншими протестувальниками, які намагалися покращити власні умови праці в японській анімаційній індустрії. Сьогодні Росія показала своє справжнє обличчя і, можливо, в майбутніх аніме вона буде відображена лише в негативному світі. Натомість сподіваюся, що з'являться аніме, де будуть українські герої. Наразі Україна фігурує в японських аніме лише як географічна назва, але вже в Японії починають з'являтися малюнки, де відображаються українські воїни та українська культура. На цьому я завершую даний огляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і пишіть свої запитання в коментарях. Відео було створене на основі моїх думок та інформації з інтернету, тому можливі неточності, за які я вибачаюсь. До зустрічі і тепер до зустрічі в моїх наступних відео.
Пирожки, борщичи, вака, матрешка, балалайка.